Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні для багатьох в Україні, схоже, що ніч була важка, тому відразу приношу вибачення, що я прийшов до вас з цим дурнуватим футболом. Середа, двадцяте вересня, було другим днем першого туру Ліги чемпіонів, і багато цікавих матчів відбулося, багато неординарних подій сталося саме в цих поєдинках. Ну, власне, Ліга чемпіонів була головним, що сталося в футболі саме в цей день. Розпочати потрібно з поєдинку Баварії та Манчестер Юнайтед, класичне протистояння Ліги чемпіонів, хоча вже трохи й забути, адже коли Баварія була в останні роки серед фаворитів Ліги чемпіонів, серед найкращих команд Європи, то Манчестер Юнайтед точно не був. І якщо поглянути на цей результат просто ось як на результат, то було драматично, було яскраво, було багато голів, як люблять писати в Англії, драматична, драматичний матч з багатьма голами. Тобто ось є такий в них класичний вираз, і вони ці, в ці багато голів в цей вираз вкладають не лише чотири три, але й рахунок, наприклад, сім один. Тобто eight, eight goal thriller, так тут seven, seven goal thriller. Але насправді ж цього трилеру не було, хоча чотири три це значно ближче до такого опису, ніж якби Баварія виграла, наприклад, шість один. Але ось за відчуттями після матчу, за тим, як події відбувалися, шість один це десь те, що й сталося. Манчестер Юнайтед постійно програвав, пропустивши на двадцять восьмій хвилині, там два м'ячі поспіль було на двадцять восьмій та тридцять другій. Сане відзначився та Гнабрі, Сане після помилки Онана, власне, його удар був дуже простим, але Онана помилився та з м'ячем не впорався, і потім в швидкій атаці забив Гнабрі. Відповідав Манчестер Юнайтед, але ця відповідь була постійною спробою наздогнати суперника, який на два м'ячі попереду. На початку другого тайму свій перший гол за Юнайтед забив Гойлунд, але відразу пенальті та гол Кейна. Наприкінці зустрічі Каземіро ніби повернув інтригу, але відразу команда пропустила четвертий м'яч. Ну і Баварія була кращою в цьому матчі. Манчестер Юнайтед був гіршим. Як і в багатьох останніх матчах, Манчестер Юнайтед був гіршим за суперника та програв. І Ерік тен Гаг після завершення зустрічі на прес-конференції сказав, що потрібно подивитися до дзеркала і зрозуміти, що там, хто там знаходиться і як виправляти цю ситуацію. Адже поразка від Баварії на Альянс-Арені не може бути чимось поганим чи важким чи трагічним, але разом з іншими результатами в інших турнірах це вже четверта поразка в п'яти матчах, третя поразка поспіль, і Манчестер Юнайтед слабшим виглядає за ті команди, які мають бути йому за рівні, як Тоттенхем, чи Арсенал, чи Брайтон ось на вихідних, чи ось тепер Баварія. А також в цій групі цікавий поєдинок відбувся. Копенгаген вигравав два нуль на полі Галатасарая, але потім Галатасарай зумів відігратися. Було вилучення у Копенгагена на сімдесят третій хвилині, і в останню п'ятихвилинку, власне, два м'ячі за три хвилини Галатасарай забив. А так, це була класична гра турецької команди з багатьма зірками. В запасі були Ндомбеле, Зага, Давінсон Санчес, Тете. Якраз Тете став одним з героїв, він вийшов на заміну, забив чудовий м'яч після передачі Зага і взяв участь в першому голі, а його забив захисник Бой. два два і, звичайно, що Галатасарай та Копенгаген аутсайдери цієї групи. І ось потрібно було комусь перемогти в цьому матчі, щоб сподіватися на боротьбу з не Баварією, зрозуміло, що з Манчестер Юнайтед. Однак з Манчестер Юнайтед можна поборотися і так, якщо чесно. Далі до інших груп. Арсенал раніше був постійним учасником групового етапу Ліги Чемпіонів, але потім з дві тисячі сімнадцятого року жодного разу до цього турніру не потрапляв. І ось відбулося повернення в грі з Пе Ес Ве, повернення неймовірне просто. Вже в першому таймі Арсенал вигравав три нуль, забивали Сака, Троссар та Габріел Жезус, і ближче до завершення зустрічі четвертий м'яч провів Мартін Едегор. Чудова перемога команди Мікеля Артети, чотири нуль. Найкращий матч Арсенала в цьому сезоні, найбільш впевнена перемога і, звичайно, це важливий крок до плей-офф. Арсенал там теж давно не був, власне, як і в Лізі чемпіонів загалом. Олександр Зінченко в цьому матчі вийшов у стартовому складі і залишив поле на п'ятдесят восьмій хвилині. Вже тоді почав робити заміни Мікель Артета, тому що гра була виграна і потрібен був відпочинок деяким футболістам. А Зінченко, гравець, який часто травмований, теж цього відпочинку потребував. Інший матч в цій групі закінчився в нічию один один. Севілля та Ланс так зіграли, аутсайдери своїх чемпіонатів Іспанії та Франції на початку цього сезону. Ну і, власне, матч таким вийшов. Севілля мала перевагу, забила на початку, Кампус чудовий м'яч провів, але потім вдалося Лансу відігратися. Реал Мадрид зустрічався з Уніоном. Уніон дебютував в Лізі чемпіонів і зіграла команда Урса Фішера саме так, як мала зіграти на Сантьяго Бернабеу. Зачинилася на власній половині у власному штрафному майданчику і трималася, трималася, трималася дуже довго та зрештою не втрималася. Джуд Беллінгем, новий герой Мадрида, забив на четвертій доданій хвилині. Це був один з тридцяти З гаком ударів Реала в цьому матчі. Не всі вони, звичайно, були небезпечними, але багато небезпечних було, особливо в другому таймі. Та, зрештою, Реал Мадрид чергову важку перемогу в цьому сезоні здобув. А в іншому матчі групи Наполі переміг в гостях Брагу, забивши на вісімдесят восьмій хвилині переможний м'яч. Його автором став Сіку Ньєкате, який у власні ворота власне забив, але перед цим Брага зрівняла рахунок, і Наполі теж непогано грав в цьому матчі, був успішний поєдинок, хоча у Наполі важкі часи на початку цього сезону. Ну і нарешті остання група, група D. Бенфіка з Анатолієм Трубіном у воротах поступилася Red Bull Зальцбург, чи просто Зальцбургу в Лізі чемпіонів з рахунком нуль два. Сам Трубін зіграв невдало. Так, вирішальним моментом стало вилучення та пенальті на тринадцятій хвилині, але ще до того Трубін помилився, привіз пенальті у власні ворота, та й взагалі досить нервово грав український воротар. Перший пенальті не вдалося реалізувати Бенфіці. Супернику був удар вище воріт, вдруге вже вдалося, ну і потім ще були помилки в захисті. Жахливий матч провела Бенфіка. Навіть з вилученням на тринадцятій хвилині все одно це було дуже-дуже погано. Ну і Трубіну також дісталося. Говорив перед матчем Рогер Шмідт, що бачить він, як Трубін вже прогресує і як він нарешті став першим номером команди, готовий він до гри, але цей матч якраз показав, що не зовсім. От Трубін готовий до гри, ще він не відчуває команду і робить нервові рішення. Так, це молодий воротар, хоча вже з певним досвідом. Ось зіграв він дійсно як молодий воротар в цій грі. Фіналіст Ліги чемпіонів Інтер, який також в цій групі грає, зіграв нічию з Реалом Сосьєдад. Лаутаро Мартінес забив на вісімдесят сьомій хвилині. Інтеру дуже-дуже пощастило здобути одне очко в цьому матчі. Реал Сосьєдад рахунок відкрив вже на початку, забив Браїс Мендес на четвертій хвилині після помилки захисників. І потім перевага була у господарів, вони краще грали з м'ячем, вони просто краще грали. Інтер після п'ять нуль в міланському дербі виглядав поганенько, зробив зміни Сімоне Інзагі, наприклад, в запасі залишився Тюрам, в запасі залишився Ді Марко, але ж потім вони вийшли на заміну і все одно не змогли цю гру наздогнати. Якщо ось говорити відверто, Інтеру пощастило в цьому матчі. Ну а Реал Сосьєдад продемонстрував свою, своє класичне вміння втрачати гарні результати з гарною грою через якісь недбалі дії. Дійсно, там гол вийшов не зовсім правильним, невдало зіграли захисники, загубили вони відверто Лаутаро Мартінес. Хоча ось Лаутаро Мартінес – це той футболіст, над яким, який підсвічується у складі Інтера, за яким потрібно особливо уважно стежити.
Ось такі, власне, результати в усіх групах. Є, знову ж таки, цікаві матчі, є несподівані результати, є підтвердження, наприклад, свого рівня, як там Баварія чи Арсенал це зробили. Що стосується інших новин, то варто зазначити, що відбулося зібрання президентів, власників, тобто найголовніших осіб клубів української прем'єр-ліги. Їх було дев'ять, тобто не шістнадцять, не всі змогли взяти участь, але нібито зібралися, поговорили про важливі моменти, і е, ця зустріч може, не має, не обов'язково стане, а може бути якоюсь відправною точкою в розвитку. Щоправда, куди розвиватися, як це буде розвиватися? Зустріч власників, зустріч президентів, вона ж нічого не вирішує. Мають бути повноваження у тих людей, які займаються цими моментами. Тобто рада радою, президенти президентами, але має бути менеджмент. І поки ось менеджмент української прем'єр-ліги не матиме можливостей розвивати цей продукт, то взагалі нема про що говорити. І е, так, обговорювали суддівство також, це дуже такий цікавий момент, але для того, щоб вирішити проблему суддівства, е, потрібно зустрічатися тренерам, адміністраторам, спортивним директорам, не власникам клубів, а тим, хто за це суддівство в цих клубах відповідає. Тому що, ну, дуже цікаво, коли е, є ось ця корупція як факт в системі арбітрів, в роботі футбольних клубів з арбітрами, а потім клуби збираються, щоб її вирішити, ніби це не від них залежить. Але це вже, звичайно, зовсім інша історія. На цьому будемо на сьогодні закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвід та головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст та будьте дуже уважними та слідкуйте за повітряними тривогами та моніторинговими групами, які слідкують, власне, за польотом ракет та інших речей, якими Російська Федерація атакує Україну. До побачення!